Що там чіпси, Сань?
Е, готове почти. Хто цей силиконовий коврик ставив?
Я що з ним?
Температуру піднімав?
Е, так.
Дякую.
Е, обращайся.
Спасибо.
Та я, коротше, ну, типу, щось, ну, я просто натупив, в мене буває таке. А потім думаю, ну ти чисто, ну,
Як його парик, так не трогайте. Як цей, от, чіпси. Температуру підняв.
Включив на сто шістдесят градусів, і все, що у нас було в духовці, згоріло. Взагалі, коли на кухнях професійних хтось щось змінює, якісь налаштування, це відбувається гучно. Тобто я кому парік, чиє стоїть. Ну, так, ну, да, да і раніше так було, що я коли підходив до паріка, питаю, що тут за температура і що тут, ну, чи нормально тут противень поставити. Антон каже, ні, це мій парік, я тут сто п'ятдесят градусів стоїть і пар. На пару щось готую. Він готував тоді крем-брюле, оце ж своє теж з печінки. І до цього паріка ніхто не міг доторкнутися.
У мене є трошки, оці нормальні ще, а ці згоріли.
У мене буквально було шість чіпсів з тої гречки, і як основне воно точно там уже не буде.
Сань, давай щось, щось друге тоді думати бігом. Бігом, бігом тільки.
Да скажи, що, я не знаю, що зараз зробити з гречки.
Гречка є, що?
У нас є просто готова гречка. Що ми з нею зробимо?
Все, зараз я щось зроблю. Давай тоді сиди сюди. Таку, таку робимо, да?
Да.
Все, роби. Ось все пропітка.
Да.
Е, тортик мені подобався, але він трошечки похилився, і там було видно, як я його перекладував, були якісь такі потертості, тобто не дуже, не самий охайний, бо крем у нас був все-таки зарідкий, можливо, це через вершки.
Я розстроїла, щоб що чіпси згоріли, але ну, я в таких стресових ситуаціях просто беру себе в руки і розумію, що треба якось вийти з цієї ситуації і не, не істерічити, не панікувати, не кидати, треба просто зібратися і щось зробити. Тому я голову свій в порядок привела і зрозуміла, що я буду робити. Панкейки робити.
З цього?
Да.
Да.
Муку і погнали. А, а соус який? Шоколадом просто?
Да.
Ну, така паніка, бо ти не знаєш. Треба щось, щось вже треба, хоч щось дати людям, розумієш? Ти можеш красиво зробити, Регіна?